Історія виникнення та розвитку гри баскетбол. Баскетбол – одна з найпопулярніших видів спорту. Це спортивна командна гра. Історія баскетболу почалася в недалекому 19 столітті у Сполучених Штатах Америки. Ця гра винайдена звичайним вчителем з фізичної культури доктором Джеймсом Нейсмітом у 1891 році. Він намагався удосконалити свої уроки фізичної культури. Гра баскетбол взяла свої коріння з гри «Качка на скелі». Джеймс Нейсміт замітив, що його студентам у зимовий період заняття гімнастики були одноманітними, і вирішив зайняти їх якою-небудь новою рухливою грою. Для розвитку спритності та координації, яку можна було проводити в закритому приміщенні, причому відносно невеликому за своїми розмірами. У різних кінцях спортивної зали, що визначає її по периметру, прикріпили два кошики з-під фруктів. Звідси її назва «кошівка», з англійської мови «баскет», що дослівно переводиться «кошик». З того часу по сьогоднішній день висота від підлоги до кошика сягає 3 метри 5 сантиметрів. Це є стандарт, якого дотримуються і нині на всіх баскетбольних майданчиках світу. Студентам треба було влучити м'яч в середину кошика. Так народився баскетбол. Перший офіційно зареєстрований матч відбувся у грудні 1891 році. Проходив він не зовсім звично для нас. Так, у командах Нейсміта було по 9 гравців. Доктор просто розділив групу своїх студентів порівну, а грали вони футбольним м'ячем. Цікава гра тільки здалеку нагадувала сучасний баскетбол. Звичайно, про ведення не йшлося, гравці просто перекидали один одному м'яч. Та команда, яка закинула більше м'ячів, і була переможецею. Звістка про нову спортивну гру облетіла всю Америку, і незабаром до коледжу, де викладав Нейсміт, почало надходити багато листів, автори яких просили надіслати їм правила гри.
15 січня 1892 року Джеймс Несміт уперше опублікував правила баскетболу в газеті «Трикутник», що видавався у коледжі Спрінгфілда. 1892 року була опублікована перша книга правил гри в баскетбол, що містила 13 пунктів. Багато з них діють донині, хоча дещо правила Нейсміта відрізняються від сучасних. Дякую за увагу!